Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні відео неочікуване. Після того, як я вам показувала, як я закріплю квітоноси, сьогодні відео буде про те, як я зламала квітонос. Це Diffusion Metallic. Подивіться, що з квітоносом. Я навіть одразу не зрозуміла, що з ним трапилось. Але я сьогодні тільки прийшла на це підвіконня подивитися, що з орхідеями, може їх полити треба, може квітоноси на тримачі закріпити. І ось я рухала, рухала, рухала свої орхідеї і зрозуміла, що я цей квітонос просто, ви бачите, він в бік ріс. І я іншим горщиком його зачепила, і він просто зігнувся навпіл, і ви бачили те, що ви бачили. Взагалі з орхідеєю Diffusion в мене не виходить постійно. Я постійно зламувала квітонос на звичайній Diffusion, а це перший раз, коли я зламала на Diffusion Metallic. Коротше, <laughs> можливо, там ще щось може з бокової бруньки рости, але, ну, коротше, подивимося. Я її не прибираю, не відрізаю, мені, знаєте, ось так трошечки сумно, але я сильно не засмучувалась, тому що розумію, що я сама винна, і Diffusion в мене багатострадальний сорт орхідей, який я постійно приламую квітоносики. Ще хотіла сказати, що мені сьогодні снився сон, ну знаєте, це орхоманські мрії, що в мене заквітнула орхідея невідомого сорту, сюрприз. І такі були квіти цікаві, я навіть не знаю, який це може бути сорт. Настільки багато кольорів там було і рожеве, і червоне, і помаранчеве, і жовте, і така була гарна орхідея, що думаю, як же її знайти, вона якась дивовижна. Ось мені сьогодні снилось цвітіння орхідеї невідомої, а вдень я зламала квітоносик. Але нічого, всяке буває в нашому житті. Головне, що всі живі, здорові. Орхідея ще не ростить квітоносика нового. Це тим паче повинно було її перше цвітіння бути. А так інші, бачите, поступово нарощать квітоносики, бутончики. Кожна орхідея в своєму темпі, зі своєю швидкістю. Саме тому я і закріплю квітоноси, тому що я їх ламаю. Дякую вам за увагу. Скоро зустрінемось на моєму каналі.